Придбали ось таку плиту. Вже тиждень вона у нас, дуже ми її полюбили, вона дуже гарно працює, швиденько. От, зараз молоко включимо. Працює дуже-дуже тихо. Вона вже працює. Є блокировка. Це дуже круто від захист від дітей, та в нашому випадку від котиків, які дуже полюбляють лазити по поверхні та включати її. Але ця індукційна плита дуже безпечна. Дуже, дуже швидко закипає все, дуже економна. Це мокра поверхня була, тому трошечки пару. Бо взяла мокрий ковшик. Якщо ви бачите, вона вже кипить. Дуже швиденько. А це значно економить наш час. Так що рекомендуємо.